Спочатку розглянемо історію виникнення концепції. Як майже всі технологічні новітні підходи ХХ століття в сфері гостинності, поняття керування дохідності були винайдені та введені в широке користування в індустрії авіаперевезень. В цей період готельний бізнес та авіаперевезення йдуть пліч-опліч. Активізація авіаіндустрії стає драйвером імплементації нових інструментів у готельній сфері. Першими диверсифікацію цін на один і той же продукт реалізували британські авіалінії. Саме вони запровадили тарифний план раннього бронювання, те, що зараз ми з вами знаємо як Early Bird. Це дало досить швидкий результат в збільшення об'єму продажів та генерації доходів. Наступні впровадженні інноваційного підходу до ціноутворення були американські авіалінії. Вони стали використовувати механіку збільшення дохідності від продажу квитків, тобто yield management. Це відбувалося на аналітичних даних, отриманих від внутрішніх систем аналізу та обліку. Досягненнями в сфері yield management зацікавився Білл Меріот молодший, який був на той час операційним директором Marriott International. Мережа саме шукала можливості для вирішення таких проблем, як коливання попиту на готельний продукт, жорстка конкуренція зі сторони бюджетних готелів, короткий строк продажі номерів. Готелярі змогли допрацювати концепцію Yield Management та застосувати її більш широко від операційного менеджменту до продажів. Так виникає новий підхід, що визначається терміном Revenue Management, тобто керування дохідністю. Мережа Marriott стала першою, що розробила стратегію тарифних планів. І до середини 90-х років ХХ століття отримала додатковий дохід в 200 мільйонів доларів в рік. Наступним кроком була необхідність винайти можливості для того, щоб спрогнозувати, передбачити попит і згідно з цим оптимізувати витрати та тарифні плани на певний період. В цьому лідером стала готельна мережа Intercontinental.
Їх команда змогла виявити зв'язок між сегментом гостей та ціновим фактором. Отож, ми можемо констатувати, що концепція керування доходами полягає в своєчасній продажі правильного продукта, правильному покупцю для оптимальної для даного відрізку часу ціні через найкращий канал продажів з мінімальними комісійними витратами. Сфера діяльності Revenue Management в себе включає контроль за наявністю продукта на каналах продажів, аналіз структури пропозиції на ринку, сегментацію клієнтів для ефективного ціноутворення та використання статистичних даних, досвіду та методів прогнозування. Revenue Management – це максимально точний прогноз завантаження номерного фонду, а також і конференц-площ, для того, щоб знати, що пропонувати, по якій саме ціні, для якого сегменту покупців, коли і на який термін перебування, і передбачити, які витрати будуть на це. Все це робиться з ціллю для того, щоб максимізувати отриманий дохід.